Канал «Мій світ, моє життя». Добрий день всім! Вітаю на своєму каналі. Ось така у нас сьогодні праця. Чоловік міняє плитку, де повилупувалась. Погода никудишня, холодно, як осінню. Дощ. Вчора дощ. Сьогодні, ну зараз перестав таке, чуть-чуть накрапає. Ось так. Людей майже немає, погода не супер. Люди <laughs> виходять на таку, скажімо так, в таку погоду не бажають. Ну, кому треба, то й підуть, чоловік плитку котить на тачці. Плитка дуже важка, спина, руки болять у нього, але нічого не зробимо. Я тебе трошечки знаменитим зроблю. <laughs> Із плиткою. Таке невеличке відео буде. Ось так чоловік поклав, піду засипати піском. Ну що ж, поки все, мої хороші. Ну що, друзі, продовжується наша праця. Ми миємо з чоловіком під'їзди, так як на вулиці то дощ, то мряка, вітерець. Керівниця сказала нам мити під'їзди. Чекаю чоловіка, він йде з водою. Ось так. Зайшли в під'їзд. Будемо мити підлогу. Ви знаєте, у нас в Тихах дощ не дощ, ну трохи вітер. Але бачила в інтернеті, в кількох частинах Польщі пройшли урагани, зливи, навіть дахи познімало. Да й не тільки в Польщі. І Словакія бачила, там іще. Я знаю, що наша бідна Україна теж постраждала. Ну що ж, матінка земля на нас злиться, сердиться.
Ось так. Ось такі хмари. Напевно, буде ще дощ. Добре, мої хороші. Треба працювати. Ось бачите, який вже будинок гарний. Не знаю, як вам його показати. Біленький, новенький. Збудували. Будували його рік. Добре, мої хороші. Всім бажаю добра, злагоди, миру, здоров'я і радості в житті. Всього вам найкращого. До зустрічі!